Молитва за Україну. Іконопис вісімнадцятого-двадцятого століття з колекції Архікатедрального собору Святого Воскресіння презентували в Музеї мистецтв. Це шістнадцять кращих творів прикарпатських іконописів. Більшу частину з них вдалося відреставрувати та законсервувати.
Тематика Богородична, Святий Миколай. Кожна ікона мені дуже дорога є. Ну, не в грошовому вимірі, так, а в вимірі такому. Наприклад, оця ікона Матері Божої, яка он там стоїть, то на ній була намальована Катерина, свята Катерина, і була дуже намальована така так недбало. І коли реставратор почав реставрувати, він телефонує мені і каже, що я щось під низом бачу, щось, щось не те. І верхній шар зірвали, і з'явилася оця ікона, така прекрасна ікона Божої Матері.
Автори іконопису барокового і постбарокового періоду невідомі. За канонами церкви іконописці ніколи не підписували своїх імен, бо вважалося, автором та інструментом святих робіт є сам Господь Бог. Відтак візантійський аскетичний стиль для ікон українських майстрів непритаманний. Особливість так званої народної ікони – тілесна краса.
Іконопис на території Західної України, він найбільш цікавий є цього періоду, оскільки дуже багато має так званих народних фольклорних елементів. В ній дуже багато, перш за все, це є слов'янізація облич, вони дещо видозмінюються. Зникають візантійська аскетичність, статичність і ця площинність, натомість появляються більш живі лики, появляються обличчя Богородиці, Христа, інших святих, які подібні до слов'янських облич.
Організували виставку з єдиною метою. Для відвідувачів це можливість у такий спосіб вкотре помолитися за Україну.
Ця виставка має з собою зробити діалог між Богом і людиною. Ікона – це є якраз той елемент, який допомагає краще зрозуміти Господню волю, особливо в цей час випробувань, час терпінь, який зараз є у нашій державі.
Разом ці ікони ще ніде не експонувалися. Виставка в Музеї мистецтв триватиме до двадцять четвертого лютого.